Абрикоси в цьому році пропали. Ця хвороба розпочалася 3 роки тому. В цьому році розквітла вона дуже добре, дуже гарно. Але хворобу цю я побачила 3 роки тому. Тобто після цвітіння листочки відходили таким чином, потім вони починають скручуватися і потім пропадають. А на деяких гілочках навіть листочки не розпустилися. Цвіла вона дуже гарно, рясно і лише оце стільки. Смоли на ній, як деякі розповідають, що це хвороба моніліоз, то смоли на ній майже немає. Подивимося на абрикоси, які ростуть в посадках, тобто дички. Це каліровка. І подивимося, з'їздимо, подивимося, чи хворіють в посадках абрикоси. І сусідська абрикоса така сама.